Мені казали, що дрочити, ну, мастурбувати не можна.
І так, щоб тобі було не боляче.
От ховає вона кабачок під своєю подушкою.
Начиталася, наслухалася, і мені стало цікаво, і тоді я вирішила помастурбувати. Так, таке теж існує.
Про це мало хто говорить, але дівчата мають свої особливі ігри, де вони часто пов'язані з якимось любощами.
З однієї сторони, ви можете постукати в стіну і сказати, типу, я чую, будь ласка.
Заспокойся. Підкажіть, чи правда це, чи мені трішки насали вуха? У нас сьогодні тема мастурбація. Дивіться, я з Галичини, мені казали, що дрочити, ну, мастурбувати не можна, тому що так, ти маєш зберігати себе для чоловіка, ти маєш зберігати себе для партнера, тобто ти вже в стосунки ти маєш війти такою чистою, незайманою, не спорченою ніяким злим розумом, і тому мастурбувати не можна.
Угу. Тобто задоволення нас псує, очевидно. Фізично. Значить, не можна робити масаж, очевидно, не знаю, не можна займатися спортом, тому що це часто приносить задоволення.
В чому специфіка мастурбації? Тому що якщо ти займаєшся спортом, ти максимум, де закінчиш, це на якомусь педесталі на Олімпійських іграх. Якщо ти почнеш займатися мастурбацією, то ти настільки війдеш у це відчуття задоволення, що ти закінчиш на вулиці. <laughs> Розумієте?
Я просто не бачу зв'язку. Я розумію релігійні мотиви, але справа в тому, що мастурбація – це про задоволення нашого тіла, про ще один спектр цього задоволення, який ми можемо відчувати, який часто допомагає зняти фізичну напругу, в тому числі і емоційну. Так? І тому це якби спосіб контакту зі своїм тілом, спосіб дослідження свого тіла. Чи впливає це на цнотливість, очевидно, так, те, що пропагує релігія. Ми можемо це обговорювати в іншому випадку, так, в іншому випуску нашому, про те, що то таке та цнотливість, але чи можна мастурбувати так, якщо це ніяк не заперечує ваші моральні, релігійні цінності і потреби? Якщо це вступає в конфлікт, тоді не варто. Взагалі будь-що, що викликає у вас внутрішній конфлікт, спочатку треба розібрати, чому і наскільки це буде для вас дискомфортним. Тому що я не можу сказати, що всім треба мастурбувати, так? Що, ну, типу, це обов'язково, але не можу сказати, що не можна мастурбувати, тому що, ну, воно не має протипоказів. Так? Це задоволення нашого тіла, навпаки, так ми розуміємо, що нам подобається. Якщо ми, знову ж таки, не беремо релігійний аспект і не входимо, ну, я не знаю, в категорію, чи це щось брудне, очевидно, так, чи це щось чисте, ні там, ні там. Так? Тобто це, ну, умовно, як ми миємося, ми торкаємося свого тіла. Так? І часто, до речі, люди Жінки в основному, так, коли приймають душ, від напору струї теж відчувають задоволення. І вже виходить, вони мастурбували, навіть якщо не обирали це. Тому питання в тому, чи робити це цілеспрямовано усвідомлено, чи робити це не усвідомлено, але пізнавати себе дуже бажано, отак я би сказала.
Окей, тепер в мене, типу, постало таке питання. Ну, от я знаю, типу, згоду на секс в 16 років. От, а коли, типу, нормально почати мастурбувати?
Знову ж таки, тоді, коли є таке бажання і виникає такий інтерес. Так? У деяких дітей це виникає у 5 років, у 6, але там ще не буде сексуального задоволення і, швидше всього, не буде оргазму, але будуть приємні відчуття. У кожного тіло розвивається по-різному. Відповідно, коли мастурбувати, ми обираємо в залежності від інтересу. Тобто, коли нам це стає цікаво, досліджувати своє тіло, тоді окей мастурбувати.
А як зрозуміти, що вже йде щось не так, наприклад, якась деструктивна поведінка, я вже кажу вашими термінами, тому що я дуже розумна, очевидно. <laughs> Як зрозуміти, що це вже зачасто, що це вже зарано? Як зрозуміти, що вже щось не ок з мастурбацією?
Ну, важливі умови, що мастурбація має відбуватися наодинці або за згодою іншої людини в її присутності. Так? Це як певний вид сексуальної взаємодії. Але коли людина постійно думає про мастурбацію, намагається якнайчастіше проводити час наодинці, щоб мастурбувати, так? Просто для когось це може бути по декілька разів на день, але окей, а для когось це може перетворитися на нав'язливу ідею. Ну, тобто порушенням чи деструктивною поведінкою вважається, коли людина робить це або на очах у когось, так? Тобто привселюдно, ясна річ, без їхньої згоди, або відкладає будь-які інші справи для того, щоб мастурбувати частіше, так? Тобто, щоб отримувати це задоволення. Тоді це часто перетворюється в певного роду компульсію, тобто таку дію, яка є, ну, від нав'язливої думки.
Окей, трішки зрозуміло. Ми згадували за спосіб мастурбації струєю душу, типу, коли миєшся. Пам'ятаю, коли я була молода, я дуже слухала всяких російських блогерів. Я дуже вибачаюсь. Вони часто говорили, що є така дезадаптивна мастурбація, що є способи, як мастурбувати не можна. І це включало, типу, струю душу, це включало стискання ніг, що це робити не можна, тому що ти будеш так робити, ти потім не зможеш займатися сексом. І як вже я маю можливість говорити з справжньою експерткою, <laughs> підкажіть, чи правда це, чи мені трішки насали вуха?
<laughs> Значить так. І чим мастурбувати не можна? Природними різними предметами, не призначеними для мастурбації. Щодо струї душу, вона ніяким чином не пошкоджує, ну, якби наші властивості, наші відчуття і так далі. Це один з видів мастурбації. Якщо ми, наприклад, не говоримо про проникнення, Так, власне, цим же апаратом душовим, так, ну, тоді це шкідливо. Це ясна річ, тому що це предмет, який не так, таке теж існує. Якщо, умовно, предмет не є секс-іграшкою, не призначений для проникнення, мастурбувати ним шкідливо, тому що це може травмувати. Щодо стискання тазових м'язів, якщо це буде дуже частий спосіб, то на якийсь період воно може знизити чутливість, але знову ж таки, це все настільки індивідуально, що ми не можемо точно сказати, що так не можна. Не можна тільки предметами, які не призначені для мастурбації. Типу овочі, якісь, там, не знаю, фігурки, так? Ну, тобто все те, що не є, ну, вироблено з матеріалу, який не, ну, може пошкодити. Ну і бажано, знову ж таки, навіть якщо ми говоримо про секс-іграшки, використовувати лубриканти. Тоді якби все безпечно. Це, напевне, єдине таке попередження щодо мастурбації. Ну і мити руки обов'язково.
Я вражена. <laughs> Тому що ми живемо в такій патріархальній культурі, де тебе намагаються постійно тримати в такому то робити не можеш, то робити не можеш, а виявляється, що все насправді так легко, типу, що не можна робити? Не можна робити те, що тобі зашкодить. Ви згадали про мастурбацію овочами, непридатними предметами. Я згадала ситуацію на українському телебаченні, де дівчинка дрочила кабачками, і мама така заходить і каже на всю країну, типу, от, ховає вона кабачок під своєю подушкою.
Вона в соцсетях повидивляється собі, потім нашукає кабачків маленьких і починає собі виділувати.
Як в такій ситуації мають поводитись батьки? Як дитина має прокомунікувати з батьками, типу, от, <laughs> я дрочу. Типу, але без підв'язки до кабачка. Я не знаю, чому я згадала за цей кабачок, але я згадала мій мозок, вибачаюсь.
Тобто ми говоримо про момент, коли дитину, там, людину будь-яку застали за моментом мастурбації, тобто про момент порушення особистих кордонів. Якщо, умовно кажучи, є якась загроза, тобто побачене викликало тривогу не самим процесом, не тим, що відбувається мастурбація, так, що дитина, людина мастурбує, а тим, як вона це робить, ну, умовно, якщо ми ж візьмемо цю історію з кабачками, тобто якщо мама, будь-яка близька людина побачила отаку взаємодію, то велике прохання коректно пояснити, чому це не можна. Не що не можна мастурбувати, а що не можна це робити отак. Так? Ну і взагалі, в принципі, домовитися про момент особистих кордонів і коли це робити. Бо я нагадаю, що безпечною мастурбація є тоді, коли вона відбувається наодинці і ніхто не втручається в цей процес, тому що це може стресувати, травмувати і сформувати компульсію. Тобто, що людина почне мастурбувати як захисна реакція. Так? Тобто, щоб зняти напругу, щоб позбутися від стресу, щоб заповнити якісь свої емоційні, наприклад, травми.
Чи якісь, ну, конфлікти внутрішні, так? Тобто піду помастурбую, зніму напругу, і мені стане легше. Так? Але суть в тому, що оце стане легше, воно ж не вирішує саме питання, яке викликало ці всі емоції. Тому воно, власне, може перетворитися в нав'язливу ідею і стати вже деструктивним. Тому, якщо ми говоримо про момент, порушили кордони, тобто побачили, що хтось мастурбує, в залежності від віку і безпечності території. Тому що дуже часто батьки б'ють на сполох, коли дитина торкається себе, наприклад, в юному віці дуже, тобто 5-7 років, так? Тобто коли досліджує себе, свої статеві органи, відповідно, це схоже на мастурбацію, але це нею не є, тому що дитина ще не отримує сексуального задоволення, а фізичне отримує. Ну, тобто вона торкається до свого тіла, досліджує його. Ну і дуже часто батьки кажуть, що нам з цим робити? Нічого не робити, дозволити дитині це робити, пояснити правила, що це, наприклад, не можна робити серед інших дітей, не можна це робити там в садочку, тому що теж стикалася з тим, що вихователі панікують, коли діти в сонний час. Тобто торкаються своїх статевих органів, показують їх один одному і так далі. Ну, тобто оці питання моніторити, знову ж таки, повертаючись до безпеки, так, що ти це маєш робити наодинці. І так, щоб тобі було не боляче. Тому не можна використовувати ніякі предмети, які для цього не призначені.
Просто ви так кажете, знаєте, про ідеальні умови розвитку культури мастурбації. Я не знаю, як це назвати, але я просто згадую такі жіночі історії, як ми сиділи, і, типу, я знаю багатьох дівчат, які, типу, відчули оргазм перший, типу, мастурбацію, коли вони, наприклад, каталися на велосипеді. Очевидно, вони не були самі. Або на уроках фізкультури, де їх там вчили лазити на мотузках, і там теж бедра стискалися, і то, типу, що з тим? Чи це ок? Типу,
Відчути оргазм таким способом?
не то, що відчути оргазм таким способом. Я просто дивлюся на цю ситуацію як на дитину, що вона має робити, коли вона їздить на велосипеді і тут усвідомлює, типу,
Що відчула задоволення. Ну, бо ми, власне, говоримо про такий, якби, не знаю, хаотичний, імпровізований оргазм, тобто коли відбувається певного роду тертя.
та. Причому це може бути при інших людях, що вже порушує, типу, природній закон мастурбації.
Так. Але це не цілеспрямовано. Тобто мастурбація, яка цілеспрямована при інших людях, ну, не може відбуватися, тому що це порушення кордонів інших людей. Вони не мають це бачити не тільки тому, що вони можуть бути до цього не готовими, а тому, що, ну, їм може бути це огидно, або вони не знатимуть, що робити. Вони не давали на це згоди. Так? Ми говоримо тут про культуру згоди. Але якщо це відбувається якось так, ну, імпровізовано в плані через якусь взаємодію, яка не була цілеспрямованою, ми відчули оргазм, маємо зрозуміти, що це він, і все, ну, на цьому нічого, ну, що ми з цим можемо зробити? Воно вже сталося, так? Ну, тобто просто знати, що наступного разу таке може трапитися і плюс-мінус себе до цього готувати, що, ну, таке можливе. Не уникати цього, не втікати від цього, тому що це природні процеси, ми не застраховані від різних відчуттів тоді, коли, ну, вони відбуваються якби непрогнозовано.
Просто таке питання, я недавно вичитала таке, знаєте, у посібнику для хлопчиків. Трішки поговоримо зараз про хлопчиків. <laughs> Жінки, папка.
Одним словом, там казало, що це нормально для хлопців відчувати статеве збудження в такому-то віці, в них може несвідомо вставати статевий член. І, типу, для того, щоб позбутися отого стояка, потрібно подумати про гнилу капусту, потрібно подумати про щось таке неприємне для того, щоб, типу, все. Я знаю, що є така практика в школах Німеччини, можливо, це фейк, можливо, <laughs> але там є кімнати мастурбації. В школі є кімнати мастурбації, де дитина, якщо відчула там щось таке, може собі уєдинитися. То як, типу, на вашу думку, правильніше себе, типу, якось заспокоювати, типу, чи вивільняти сексуальну <laughs> енергію?
Дуже залежить від умов. Тобто, якщо немає в даний момент умов, де можна помастурбувати, коли ти відчуваєш збудження, тоді себе треба або розслабити, або, ну, якби емоційно переключити. Так? Але це більше про фізичне розслаблення, якщо ми говоримо про хлопчиків, через те, що у них трохи по-іншому фізіологія працює, ніж у жінок. Тому що, власне, ерекція, яка відбувається, її не так просто, скажімо так, розслабити. Або через фізичні навантаження, знову ж таки, або через мастурбацію, або через переключення на якусь іншу діяльність. Знову ж таки, все залежить від умов. Тобто, якщо ця ерекція відбулася, а ти знаходишся серед купи людей, інших дітей, то, ну, в тебе немає можливості піти і сказати: почекайте, я піду помастурбую, так? Ну, чи дуже швидко намагатися збити це. Так? Можна побігати, можна поприсідати, тобто якесь дати фізичне навантаження, і тоді переважно організм втомлюється, ерекція припиняється. Ну, тобто немає однозначної думки, як краще робити. Чи потрібні нам кімнати мастурбації? Питання поки що велике, тому що, ну, очевидно, культурно ми ще до цього не готові. У нас секс-освіта тільки розвивається. Наскільки вони працюють, поки теж не можу сказати, не маю таких даних. Знаю, що такі кімнати є у деяких школах, але чи користуються ними підлітки, поки не маю цієї статистики. Знову ж таки, тому що це все в процесі.
Про це мало хто говорить, але дівчата мають свої особливі ігри, де вони часто пов'язані з якимось любощами. Там часто відбуваються перші такі контакти, де тобі мастурбують. Чи ок це? <laughs>
Якщо за згодою, так. Не бачу проблеми, якщо це свідомо, але все дуже залежить від віку. Тому що чи це свідома згода в 13 років – велике питання, так? Тому що це швидше про дослідження. Але якщо це все узгоджено між цими учасницями, так, і вони про це домовляються наперед, і всі знають, що їх чекає, ну, тобто проговорять, і є культура, знову ж таки, згоди, і можна зупинити цей процес, якщо тобі неприємно, дискомфортно, конфліктно і так далі, тоді це дослідження себе, і, ну, яка деструкція за цим стоїть, поки не можу сказати, чи вона є взагалі. Ну, типу, ок.
Коли тобі хтось мастурбує? За твоєю згодою.
Якщо ти даєш на це згоду, так, без згоди все не ок.
Угу.
Тобто, якщо ти на щось не згодилась, не згодився, і тобі кажуть, ну, спробуй, так, тобто переконують, нав'язують, це не ок. В інших випадках так, все гаразд.
Крінж моменти. Мені 16 і я не мастурбувала. Крінж чи ні?
Ні, не крінж.
Окей, чому не крінж?
Тому що якщо в мене не виникало до цього цікавості, то незалежно від того, скільки мені віку, ну, скільки мені років, важливо дочекатися цікавості. І вона може бути як зовнішня, так і внутрішня. Тобто, чи мені самі просто стало цікаво, як це, чи мені так розповідали багато, і там, не знаю, начиталася, наслухалася, і мені стало цікаво, і тоді я вирішила помастурбувати. Тільки інтерес є, ну, типу, окей, мотивацією почати мастурбувати або не мастурбувати.
Ну, я почала мастурбувати якраз в 16 років, і до того в мене були друзі, які такі в 9, такі у-у. І справді це залежить від інтересу, тому так, це не крінж, це не крінж. Якщо я буду часто мастурбувати, я втрачу чутливість. Крінж чи не крінж?
Не крінж, але залежить чим. Тобто, якщо використовувати, знову ж таки, предмети, які не мають прямого призначення для мастурбації, то можна травмуватися, і чутливість на якийсь час може зникнути або підвищитись навпаки, тобто то буде боляче, якщо там буде травма.
А, <laughs> підвищилась боляче.
Поріг чутливості.
Ага, розумію. При тобі мастурбують без твого дозволу. Крінж чи не крінж?
Крінж. Порушена культура згоди. Обов'язково має бути згода на споглядання цих процесів.
Тільки споглядання, а якщо я, наприклад, чую, що, наприклад, в кімнаті в гуртожитку хтось мастурбує.
<laughs> Цікаве питання. Ну, тобто, це особисті кордони. Ви не бачите, ви не присутні в цьому процесі, а тонкі стіни – це, на жаль, не відповідальність тих, хто мастурбує. Це швидше вам бажано тоді вдягнути навушники.
Це контроверсійна думка, бо я чула, що можна сексуально розбещувати, ну, не тільки розбещувати, вчиняти сексуальне насильство і через інші органи чуття, окрім очей, типу, і тим, що ти чуєш, але окей.
Просто якщо не порушений особистий простір, те, що ви чуєте, це все дуже, ну, якби така тонка межа. З однієї сторони, ви можете постукати в стіну і сказати, типу, я чую, будь ласка, будь ласка, тихіше, так?
Заспокойся.
Ну, тобто я тут, я тебе чую. А з іншої сторони є стіна, і, ну, якщо це не цілеспрямовано якби на вас,
<laughs>
бо це тоді можна говорити про сексуальні ігри, зваблення і так далі. Ну, але знову ж таки, за згодою сторін бажано.
Окей, мастурбація – це зрада. Крінж чи не крінж?
Кринж. Мастурбація – це отримання задоволення самостійно, без участі партнера чи партнерки, і, відповідно, воно не може бути зрадою, хоча іноді пари так виставляють кордони, що, типу, це зрада, але, знову ж таки, це має обговорюватися, має бути за взаємною згодою. Тобто, якщо я так не вважаю, то я не можу погодитись на таку умову, це буде тиск.
Ну, ми згадували за патріархальну культуру, де мастурбація сприймалася якимось розбещенням і чимось нечистим. І мені здається, воно якраз від того пішло, що, типу, ти мастурбуєш, ти вже не хочеш свого чоловіка, свого мужчину, і це, типу, крінж, ця теза. Окей. Застукали, коли я мастурбував, або я когось застукала. Крінж чи не крінж?
Залежно від реакції, давайте так. Тобто, якщо я когось застукала, вийшла і вибачилась, і не намагаюся потім ні висміяти, ні якось принизити, ні в чомусь звинуватити, це буде тоді не крінж. Але якщо я, чи мене застукали, так, чи я застукала, і це перетворюється на якийсь дискомфорт, приниження, щось таке, то це крінж. Тому що будь-яке засудження мастурбації – це крінж.
А якщо я відчуваю сором, якщо мене застукали, або якогось іншого застукали, я відчуваю такий прям сором-сором. І мені люди кажуть, що це не крінж, що робити?
Поговорити про те, чому ви відчуваєте сором, або працювати зі своїм відчуттям сорому, тому що воно, очевидно, про конфлікт вашого сприйняття і того, що відбулося. То це робота з соромом – це трошки глибше, ніж тільки про мастурбацію.